двадцять першого лютого в Сєвєродонецькій дитячій художній школі відбулася обласна виставка-конкурс художньої творчості викладачів. Цей культурно-мистецький захід на Луганщині проводять утретє і вперше імена переможців називають у Сєвєродонецьку. Конкурс пройшов у двох номінаціях – олійний живопис та декоративно-прикладне мистецтво. Тема абсолютно вільна. Головне, щоб роботи були написані чи виконані не раніше дві тисячі дванадцятого року, а на малюнках і розписах був обов'язково пейзаж.
Всього ми отримали двадцять шість робіт. З них дев'ять у номінації «Декоративне прикладне мистецтво» і сімнадцять робіт «Олійний живопис». Ці роботи сьогодні представлені у двох залах. Роботи оглядало професійне журі, і треба зауважити, що журі досить задоволене побаченим, і вони дуже ретельно дивилися картини і оцінювали майстерність справжніх професіоналів.
Взяти участь у заході запрошували усіх викладачів художніх шкіл і художніх відділень шкіл мистецтв. Загалом свої таланти продемонстрували педагоги з десятьох шкіл естетичного виховання області. Не змогли надіслати свої роботи лише з тих навчальних закладів, що знаходяться впритул до зони АТО, бо художні відділення там поки що не працюють. За мету організатори виставки конкурсу мали розвиток творчого потенціалу викладачів і, звісно ж, перевірку їхнього професійного рівня.
Я доволен, э, что среди преподавательского состава есть очень серьезные профессионалы, которые мастера своего дела и не просто могут чему-то научить, а и сами очень серьезные художники.
За підсумками конкурсу в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» перемогу отримала Катерина Ткачук зі школи мистецтв міста Рубіжного. Серед сєвєродончан у цій номінації кращою стала Юлія Боярчук. Вона посіла третє місце. В номінації «Живопис» не було рівних викладачу і директору Сєвєродонецької дитячої художньої школи Леоніду Шматко. Його картина «Під крилами сонячного вітру» підкорила усіх членів журі. На дві сходинки нижче опинилася ще одна наша землячка Олена Полежаєва. Вона стала лауреатом конкурсу і здобула третє місце.